Так, друзі, всім вітанечко. Hyundai ай тридцять Універсал. Зараз зніму вам відосик. ай тридцять дизельний один і шість, двісті, скільки там у нас з чимось пробігу, пригнаний з Швейцарії. Скільки там у нього тут? двісті двадцять п'ять пробігу, ну пробіг не космічний, механіка на шість передач. Непогано має комплектацію. Механіка шість передач, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, Bluetooth, АУКС, датчик світла, сенсор дощу, мультикермо повне з круїз-контролем, чотири склопідйомники, задній парктрон присутній, такий малий шкіряний салон комбінований. Рік тринадцятий, по-моєму. Зараз скажу точно, подивимося в документи. Ковричок в багажнику, немає шторки, як завжди, притонований задній ряд. А, так, який то у нас рік? Так, рік у нас е, тринадцятий. тринадцятий. Е, двісті двадцять п'ять пробігу. Ну, ціна, бачите, дев'ять п'ятсот стартуємо. Е, щось поторгуємося, звичайно. Е, так, що тут? Тут подвійний заводський окрас, наскільки я пам'ятаю. Він на нормальних е, зимових колесах. На, на зимових, але вже і так справа до зими йде. Лінзи зараз глянемо, ксенон. Ні, лінзочки галоген, присутні туманки. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять п'ять пробігу, ціна дев'ять і п'ять старт, щось, щось там скинем. Е, ну, тільки реальний покупець. По телефону не скинем нічого, хто хоче їхати купити, на місці біля машини щось поторгуємось обов'язково. Так, по кузову гарненька, нержавенька, нормальна, адекватна машина. Сліди використання є, отут подряпина закапана, на бамперах, звичайно, що є. Отут моментик невеличкий. Цей, ця сторона ціленька, виглядає гарненько. Передня гума взагалі класна, задня трішки в гіршому стані. Передній парктрон також, бачите, присутній. Ну, такий, такий хюндайчик зараз припилений. Будете їхати забирати, помиємо. Вимиємо, буде гарненький, блистіти, чистенький, красивенький. Якщо цікаво, наберіть по телефону, який знаходиться в описі до цього відео. Автомобіль, я вважаю, цікавий. Ну і ціна на нього лояльна, скажімо. Ну там якимись тисячами торг не пропонуйте, в межах адекватного, розумного, наскільки це може бути. Сервісна книга в ньому повністю є. Салон Адекватний, гарний, комбінований є. Комплектація є непоганенька. Клімат зараз, ух, як нахолодило. Ой-ой-ой. Холодно прямо стало. Так, в бріфі що у нас? один і шість дизель, аж дев'яносто чотири кіловати, друзі. Ви уявляєте, як він буде їхати? Да, і витрата в нього буде класна. дев'яносто чотири кіловати, сертифікат, вартість входить. Зараз сервіску ще покажу. Так, це сервіска. Ну, сервісна тут є, тут погано мені зараз незручно листати ту сервіску, але вона тут є. Коротше, все є. Бачите, продруковано. Приїдете, подивитесь. Присилаєте спеціаліста, дивитесь приборами, лаунчами, всім, що тільки можна. А, зараз покажу він-код для того, щоб ви перевірили. Де ви там перевіряєте, на яких сервісах. Він-код, він-код, він-код. Поки телефон не розрядився, зараз вам продемонструю. Будь ласка. Фіксуйте по базах, там що, офіційний дилер. Не буду нікого рекламувати, поки мені за це не платять. <laughs> На сидінні незначні потертості, такі кермо фарбоване, то кажу, як є. Так, по салону загальному машинка гарна. Є незначні моменти там по багажнику, я зараз покажу декілька подряпин на пластиках, але такого критичного по ній нічого немає. Знизу вона теж нормальна. Ну, от є, бачите, там такі невеличкі шероховатості, якби, скажімо, не першокласно виглядає багажник, не, не, не зовсім ідеально, але в загальному автівка досить таки нормальна. Чудова альтернатива Меганам, Гольфам, Шкодам. Кому цікаво, зад, позаду незалежна підвіска, ви всі знаєте, прикольно буде рулитися автомобіль. Ну і витрата в нього буде, я думаю, район п'ятерочки спокійно. І їхати буде дуже весело, зважаючи на його потужність по кіловатах. Хто прихильник корейського автопрому, це один, напевно, що, а якщо і не самий надійний дизельний двигун, який є, був в корейських автомобілях. Тому, надіємось, приїдете, заберете. Автівка досить таки непогана. Всім добра, всім пока.